29 жовтня. Вівторок. Пізнаючи Бога. Частина 2. Буде приємна йому моя мова, я Господом буду радіти. Псалтир 103:34. Розповідають історію про одного літнього європейця, який вперше у своєму житті відвідав Америку наприкінці 19 століття. Після тривалої подорожі він повернувся додому, і друзі почали розпитувати, що його найбільше вразило. Його незвична відповідь здивувала їх. Він сказав: «Американці постійно кудись поспішають, вони весь час у русі. І навіть коли сідають, то мають крісло, яке гойдає їх». Звичайно, він мав на увазі крісло-гойдалку. У нашому нелегкому світі щільних графіків, стислих термінів, показників обсягу виробництва і продажу, а також повідомлень засобів масової інформації, життя здається круговоротом. Ми живемо в суспільстві, яке весь час кудись поспішає. Можливо, надійшов час зупинитися, зробити глибокий вдих та здійснити переоцінку пріоритетів, з'ясувавши, що ж для нас найважливіше. Можливо, надійшов час припинити біг і прислухатися до Божого голосу. Айден Тозер молився: «Господи, навчи мене слухати. У сучасному світі багато шуму, і мій слух втомився від тисячі безладних голосів, що постійно лунають навкруги. Дай мені слух маленького Самуїла, котрий говорив тобі: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». 1 Самуїла 3:9. Допоможи мені впізнавати твій голос. Зроби так, щоб земні голоси стихли і пролунав твій голос. Слова цієї молитви можуть виконатися і в нашому житті. Чому б не втілити їх саме зараз? Прогулюйтеся на самоті. Навчайтеся молитися під час прогулянки, а потім мовчіть і прислухайтеся до Божого голосу. Дивіться на зірки. Посидьте на березі річки або озера, гуляйте в лісі або парку. Привчайтеся чути голос Бога. Прокидайтеся трохи раніше, ніж зазвичай. Поміркуйте над псалмами і слухайте, як Бог буде звертатися до вас. Можливо, ви сова, і ваш організм краще працює у вечірній час. Якщо так, знайдіть спокійне місце і уважно читайте Святе Письмо, а потім дозвольте Богові говорити до вас. Саме в такі моменти роздумів і споглядання Бог виявляється найближче до нас, і ми об'єднуємося з Ним. Чому б саме зараз не об'єднатися з Ним? Знайдіть місце в Божому серці, і ваша душа здобуде спокій.